На Буковині триває рекрутингова кампанія щодо набору до воєнізованого підрозділу Гвардії наступу «Лють». Завдання цього бойового спецпідрозділу поліції – відсіч та стримування збройної агресії Р Ф проти України, проведення штурмових дій, знешкодження диверсійно-розвідувальних груп і незаконних збройних формувань ворога, аеророзвідка, виявлення позицій ворога та знищення противника. Вже готується дати гідну відсіч окупантам Віталій Байдюк, капітан поліції, який несе службу уже понад сімнадцять років.
У першу чергу мотивацією для мене це бажання, щоб сім'я, родина, діти жили в безпеці. Важливо закінчити швидше війну і змінити нашу державу, працювати, забезпечувати порядок в нашій державі. Кожен може долучитися до штурмової бригади «Лють», адже спільними зусиллями ми зможемо відтіснити ворога і пришвидшити нашу перемогу.